Вітаю вас! Найближчі двадцять хвилин маємо можливість бачити, чути і спілкуватися з народним депутатом України Іриною Дмитрівною Фаріон. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, пані Марія. Вітаю, дуже приємно.
І, звичайно, хочу розмову з нашу почати з виборів, які минули в Україні. Ви не дуже схвально оцінили вибір українців. Чому?
Я вважаю, що той результат, який здобув Олег Тягнибок, він не відповідає потребам Майдану. Майдан відбувався під націоналістичними стягами. Майдан пробудив націєцентричне бажання українців. І те, що українці зробили цілком протилежний вибір, в мене це викликає щонайменше здивування, тому що українці проголосували за типового олігарха, а ми стояли на Майдані, власне, проти олігархів, і українці проголосували за типового пристосуванця, який був співтворцем партії ес де пе у о, тринадцятий номер, який був співтворцем партії регіонів, зрештою в уряді партії регіонів працював, який перший почав маркувати товари російською мовою, тобто втілювати в життя закон Ківалова-Колесніченка. Це людина, штаби якої очолювали члени партії регіонів, в принципі, по всій Україні. Тому такий вибір для мене неприйнятний. Якщо такий вибір прийнятний для значної частини України, то значна частина України взяла на себе відповідальність за такого президента. А «Свобода» далі буде втілювати в життя свою програму захисту українців. Зрештою, те, що «Свобода» здобула мера у Прилуках, а це фактично столиця північної України, її найпотужніший економічний центр, свідчить про те, що відсотки Олега Тягнибока і відсотки «Свободи», вони далеко не завжди збігаються. Крім того, ми маємо дуже серйозну перемогу на Черкащині, понад сім з половиною відсотків до міської ради. Ну, щодо нашого входження до Київської міської ради за екзитпулом, це також понад сім відсотків. Я вважаю, що цей результат міг би бути кращий, тому ми маємо робити висновки і в жодною мірою не відступатися від своєї наступальної позиції. Тобто для нас ці вибори – це є дуже гарний урок для того, щоб виправити свої помилки. Тому я дякую абсолютно всім, які зробили той вибір, що відповідає їхньому світогляду. Порошенко моєму світогляду не відповідає жодною мірою.
Скажіть, будь ласка, сьогодні багато говорять про це, що буде створюватися інша парламентська більшість, і як ваша політична сила все-таки буде співпрацювати з новим президентом?
Пані Марія, якщо спершу у парламенті ти розумів, що поряд з тобою є опонент, потім ти усвідомлював, що це не опонент, а ворог, тепер ти розумієш, що поряд з тобою убивця, який відновив свою силу. І цей президент для них надзвичайно комфортний. Вони зараз масово будуть під нього лягати, він для нього не є чужий, бо він вийшов з їхнього середовища, він знає всі їхні схеми. Тому знайти зараз у парламенті коаліцію іншу для Порошенка елементарно і просто. Інша річ, чи ми реально можемо змінити країну. Я маю сумніви в тому, що дочасні президентські вибори, ці парламентські вибори, вони все-таки будуть. Це лише питання часу, чи вони будуть у вересні, чи вони, до прикладу, можуть бути навесні. Чи дійсно ці президентські, парламентські, перепрошую, вибори можуть реально змінити політичну карту країни? Бо президентські вибори показали, що свідомість українців змінилася дуже мало. Тому за такого розкладу свідомості складно говорити про нову країну. І якщо людина зі старим мисленням іде з гаслом «жити по-новому», і якщо людина у день тиші в суботу заклеює мій, зокрема, весь район, проспект Чорновола, гаслами «Твій голос вирішальний» у своїх кольорах, то я дуже сумніваюся, що ми будуємо нову країну. Свобода виступає за негайні перевибори до парламенту, розуміючи, що ці вибори будуть відбуватися за дуже складних обставин, і я абсолютно не маю певності, що вони від... будуть відбуватися чесно і прозоро. Абсолютно не маю такої певності, бо я знаю, як нечесно і непрозоро відбувалися вибори до Київської міської ради, як побили наших хлопців тільки через те, що вони були дуже потужними конкурентами для партії «Удар», яку я вважаю брунькою партії регіонів, і я про це написала в себе на Фейсбуці. Це творіння Льовочкіна і Фірташа, тому з ними ми, нам складно буде знаходити у парламенті спільну мову. Ми, зрештою, останнім часом її не знаходили. Зрештою, Кличко на Майдані весь час працював на розкол опозиції, а Тягнибок, навпаки, намагався це все докупи поєднати. Як бачимо, його бажання поєднати не справдилося, і він отримав результат протилежний до того, який би, на мою думку, мав отримати. Тобто коаліцію в парламенті зараз зробити Порошенкові буде дуже легко, бо там більшість його друзів і братів.
Добре, повертаємося до дочасних парламентських виборів. Всі розуміють не тільки те, що вони мають відбутися, але й те, що вони мають відбутися на основі нового законодавства. Яким воно має бути? Сьогодні всі кажуть, що, можливо, доречно відмовитися від змішаної системи, коли йдуть партійні списки і мажоритарники, бо якоби мажоритарники принесли дуже багато негативу у Верховну Раду, їм закидають інколи навіть спікери корупцію, що разом з ними зайшла у Верховну Раду, що вони просто собі купили округи.
Угу. Угу.
Цікава ваша думка з цього приводу.
А ми весь час у виборчому законодавстві впадаємо в крайнощі. То в нас партійні списки, то у нас змішана система, і ні одне, ні друге не дає позитивного результату впродовж, як бачимо, двадцяти років, тому що причина насправді у способі думання людей. Найбільша помилка суспільства полягає в тому, що воно хоче миру, не вигравши війни. І коли ти бачиш на рекламних носіях оце «ми за мир», ми за спокій, ми за злагоду, ми за цукерок від Порошенка, то ти розумієш, що насправді мудра людина усвідомлює, аби був мир, треба виграти війну. Щоб війну виграти, треба бути сильним. Щоб бути сильним, треба розуміти, з чого починається держава. Держава починається з національного самоусвідомлення. Схід, принаймні його третина Донбасу, не весь Донбас, не має щита національної свідомості. вісім мільйонів виборців на попередніх виборах подарували нам зека Януковича. Але що ми будемо говорити про виборців Сходу, коли у нас на Заході його підтримали майже шість відсотків. І ми отримали двадцять п'ять трун на Західній Україні. І нема чого провину скидати на Східну Україну. Треба подивитися у вічі один одному. Тоді, коли в Україні вже була повна поразка націонал-демократичних сил, Галичина голосувала за повну поразку, обираючи знову Ющенка. Тепер вони обрали Ющенка три, напевно. Можливо, це комусь не подобається, але я кажу правду. Тому, нарікаючи зараз на мажоритарників, ми справді нарікаємо на свою ментальну рису, коли ми не є воїнами, коли треба бути воїнами. Я в себе зауважувала на якомусь блозі, що ми маємо перетворитися з нації жертви на націю месників. Ми маємо перестати гинути за Україну, ми маємо навчитися вбивати за Україну. Вибір народу засвідчив інше, що ми далі хочемо гинути, але не вбивати. Хоч ми всі критикуємо, що погано проводиться антитерористична операція. Але я запитую, хто колись українців вчив проводити належним чином антитерористичні операції. Росіяни живуть на тому, вони живуть на агресії, на анексії, вміють це робити. І я не маю жодних сумнівів, що наші хлопці щодня роблять це краще. І щодня ми маємо кращі здобутки в кількості жертв, не в кількості наших жертв, а в кількості убитих ворогів. Тому говоріння про те, що мажоритарна система привела в парламент корупціонерів, це не зовсім так. Тому що я думаю, що це пов'язано з тим, пані Маріє, що мажоритарники, які прийшли від партії регіонів, насправді їх ніхто там на сході України не обирав, їх просто призначали. Їх просто призначали, бо такий виборець. І, ну, в Галичині складно було призначити мажоритарника, в Галичині за мажоритарника голосували. Але сьогодні ми можемо подивитися, за кого в Галичині, зокрема Франківську, проголосували тепер. Коли наш Сич пішов працювати в уряд, хоч я, чесно кажучи, би ніколи не погодилася піти працювати в той уряд з огляду на свої ідейні переконання і абсолютні суперечності, зокрема із паном Яценюком, то тепер на окрузі там переміг типовий олігарх Шевченко.
Що це означає? Це означає, що Україна у своєму виборі знову повертається до олігархів. За скільки часу Україна знову буде готова вийти на Майдан, щоб тих олігархів скинути? Тобто, скільки ми будемо робити ту саму помилку? Я, ну, я розумію, що ми психологічно дуже ослаблені, втомлені, але чи не здається нам, що Господь дає нам унікальні виклики, врешті-решт стати нацією експансивною, яка зуміє відвоювати свою територію? Я маю на увазі Донбас. Це перша частина. Позаяк мажоритарників на там не вибирали, їх призначали, то це наклало негатив на ту систему виборів. Свобода виступала за е, відкриті списки, і Свобода як ідеологічна сила мріє про те, щоб до парламенту проходили люди з огляду на ідейні переконання. Ми готові змагатися ідеологіями. Ми не вміємо змагатися грішми, бо їх не маємо. І ми за різноманітну ідеологічну палітру в країні, але ми ніколи не приймемо ліберальну ідеологію, яка абсолютно запанує. Ми завжди будемо йти туди зі своїми наступальними націєцентричними цінностями. Тобто ми вважаємо, що найкращий варіант тепер би були відкриті списки партійні і, врешті-решт, партія не під лідера, а партія під систему світоглядових цінностей.
Гаразд. З виборами будемо.